16 жовтня в поліклініці міської лікарні №1 відбулося обстеження безхатченків на виявлення інфекцій. Цими людьми опікується благодійна організація «Шлях до життя» і мотивує прийти на обстеження безхатченків продуктовими наборами.
Мы проводим осмотры на туберкулез раз в полгода. Группа риска у нас бездомные люди, люди, которые освободились с мест лишения свободы, которые условно осуждены, и наркозависимые люди.
Також цих людей тестували на ВІЛ, гепатит Б і С та сифіліс. Цього разу на обстеження прийшло близько 15 безхатченків. На період зйомки шестеро людей пройшли флюорографію, із них один мав патологію. 2 тижні тому подібні тестування проходили люди, що мають умовний термін покарання, адже організація «Шлях до життя» співпрацює з кримінально-виконавчою інспекцією.
Протестировали 27 человек, с них было выявлено один гепатит Б, один на ВИЧ-инфекцию и три человека с гепатитом С.
У разі виявлення захворювань у безхатченків соціальні працівники благодійної організації «Шлях до життя» будуть супроводжувати їх у спеціалізовані медичні заклади та допомагатимуть консультаціями і наданням ліків.